Внучка родилася 10 вересня, ось все. Став я дідом. <laughs> От таке.
Такою радістю ділиться військовий на позивний «Фріч». Він із Фастова, але свій дім захищає на Донеччині, став на захист рідних.
З перших днів я знаходився в ДФТГ міському. А вже у вересні дочку відправив учитися, поступила на перший курс. Я зібрав шмотки та й погнав добровольцем.
Пригадує, що служив у радянській армії, був у ракетних військах стратегічного призначення. Він бачив, як формувалася так звана новітня російська армія. Хоч нині, коли протистоїть численній орді, бачить, змін відтоді не сталося.
Тупорилі, квадратне катають, кругле носять. Це я 100%
Росіяни намагаються виснажити українських військових, не шкодують снарядів та живої сили. Попри втрати, їхня стратегія лишається незмінною.
Вони, типа, думають, що ми теж ж дурачки. Там думают, что мы там вот сказали по перехватам, что мы сегодня наступаем, они нас ждут, а на самом деле мы можем на следующий день или на день раньше, или на неделю. Ну, запутаем их, в оману вводим.
Золотий прийшов до війська ще у 14-му році. Каже, що нині московити вже використовують усю свою міць і масово запускають дрони. Командир батальйону, де служить Золотий, пояснює, що безпілотники – витратний ресурс, деякі служать не більше одного дня.
Але за цей день це врятовані життя, за цей день ми нанесемо ураження ворогу, тому що вчасно його виявляємо і коригуємо туди артилерію. Ну, це війна.
Витратні матеріали, в тому числі це радіостанції, старлінки дуже необхідні, якісні. Одне з найбільших напрямків це є дрони. Ті ж мавіки, ті ж матрикси, ті ж аутели, які дозволяють бачити військовим всю картину, яка відбувається на полі бою.
Усе це, а також гуманітарний вантаж військовим на Донеччину привезли волонтери. Окрім того, громадська організація «Справа громад» разом із фондом Петра Порошенка доставили вантажівки DAF і мобільні лазні. А ще захисникам передали британський бронетранспортер «Спартан».
Можна для доставки воїнів, для доставки боєприпасів, поранених вивезти з полю бою. Командний состав може заїжджати, дивитися на позиції. Тобто ця машина броньована і дуже гарної якості.
Ваша копійка, ваша гривня, ваш долар, ваше євро, які ви перекидали на наші рахунки, вони стають цими машинами або такими лазнями.
Ми передаємо старлінки, ми передаємо нічні мавіки, ми передаємо десяток радіостанцій. Працюємо. Ніхто вже зараз про зимовий наступ росіян не говорить, а говорить виключно про весняний квітневий наступ українців. І сьогодні ви і ми робимо кожен максимум можливого для того, щоб посилити можливості цього наступу.
Оцінюючи оперативну ситуацію, військові одностайно кажуть – складно, але тримаються і мріють про плани після перемоги.
Честно, напьюсь. Честно, напьюсь, вот день напьюсь, ну, а потом что? Потом работать надо, восстанавливать, поднимать Украину, ну, как бы на ноги, потому что за вот этот год, ну, очень много, что они наделали, разрушений, как бы надо и экономику поднимать в Украине.
Є щось, про що ви мрієте?
Якнайшвидша перемога.
Назар Войтенков, П'ятий канал.